Набирає обертів відкритий чемпіонат Дніпра серед дитячих футбольних шкіл та академій Дніпропетровської області. У черговому турі на вихованців ДЮСШ «Скорук U п'ятнадцять» очікував дуже непростий іспит у протистоянні проти однолітків з Академії футболу Дніпра. Перший з Дніпра U п'ятнадцять. Цікавий турнір і є можливість зіграти з кращими академіями міста в області. Які враження від участі, перш за все?
Від участі ми перш за все дуже задоволені, тому що ми маємо таку змогу в такий непростий час грати на такому рівні з досить сильними командами, які ми теж у них чогось там повчаємось, беремо. Ми не завжди можемо тренуватися в таких условиях, навіть в тих самих іграх грати. То то граємо то сніг, то болото, то ще щось. А так ми повні задоволені, що маємо змогу грати в цьому турнірі. Задоволені, що маємо змогу.
З перших хвилин на правах господарів манежу академіки беруть гру під свій контроль та намагаються якомога швидше дотиснути Скорук, але ані стрімкі флангові атаки, ані комбінації на підступах до карного майданчику до взяття воріт томаківців довгий час так і не призвели. Білонебесні тримали облогу та навіть намагалися контратакувати своїх візаві. І все ж таки майстерність дніпрян дається взнаки, і на перерву команди пішли за мінімальної переваги Дніпра. Якщо брати перший тайм, кількість твоїх сейвів, ну, можливо, була надія, що зіграєте краще, чи засумували, що ось так сьогодні закінчилося?
В першому таймі, звісно, надія була, але ну, катали, <laughs> дай Бог. Ну, я старався, намагався щось зробити, але все ж таки трохи видно, що майстерність наших не дотягає.
Друга половина зустрічі знову розпочалась з навали на володіння голкіпера Скорука. Дмитро рятував команду як міг і все ж таки до середини другого тайму був змушений ще двічі діставати м'яч з власних воріт. Чи є дома емоції, чи як вони відрізняються, коли ти приїжджаєш з перемогою та коли тобі залітає там багата кількість м'ячів?
Дуже відрізняється, дуже. Ну, е,
Підтримують, сварять, чи як це відбувається?
ні, не сварять. Якщо мої голи, то кажуть на це. Якщо ні, то ну, все буде добре.
Після трьох пропущених гості провели декілька змін та змогли розмочити голкіпера Дніпра три один. Сьогодні забив цікавій команді, потужній команді. Наскільки приємно забивати академікам Дніпра?
Ну, гол приємний, але не досить е, важливий для нашої гри, тому що, ну, програли.
І все ж таки сьогодні суперник у хлопців з Нікопольського району був дійсно більш майстерний, довівши гру до більш ніж впевненої перемоги. Іване, ну по-перше, з перемогою, так, великий рахунок, і тим не менш, ось які враження там на полі? Сьогодні грали з командою з Нікопольського району. Чи сподобався суперник, чи все було легко?
Е, так, суперник був заряджений, гарно грали. Рахунок великий, але е, гарні хлопці, билися до останнього.
Які у вас ось викликають емоції, так, війна, Нікополь, Марганець, ну, не потренуюся так, як треба. Ось те, що ви все ж таки приймаєте участь у змаганнях з своїм однолітком.
Звісно, це важко було, коли це все почалося. Я думав, що на цьому все в футболі, але якось через свого тренера Нікополь- Нікопольського ми перейшли в Скорук, та я дійсно був рад, що ми можемо так грати у цей час.
Я знаю, що частина команди з Нікополя, частина команди з Марганцю, частина з Томаківки. Наскільки важко підготовчий процес та взагалі чи є підготовчий процес у ДЮСШ «Скорук»?
Підготовчий процес завжди, завжди триває. Ну, він, як кажуть, так зараз у, у легкому режимі. Маємо одне тренування, два тренування на неділю та і одна ігра. Це поки то там у нас такі плани до, там, до кінця зими, поки що нема у нас змоги в кращих умовах тренуватися.
Як готуються хлопці ось емоційно, перш за все, коли ось на них чекають такі академії, як Дніпро, інші відомі команди?
Ну, у нас же якийсь о- опит вже є, ми граємо ж на першість України, то вже хлопці більш-менш розслаблено виходять, вже грають, питаються. Ну, зараз у нас м, трошки брак ігрової практики. Коли ми були в тонусі на чемпіонаті України, ми там якісь там результати щось показували, десь там цеплялися, навіть там в лідіруючій тройки йдемо. Ну, а зараз є, що є. Головне завдання — не держати хлопців в тонусі, щоб вони хоч були привлечені і зайняті постійно любимим ділом, футболом. То що в, в цих умовах це для них це одне з най- найважливіших зараз у житті. Там учоба, онлайн, ти в змозі по- ви- вийти погуляти у Нікополі, та там даже в Марганці нема, там завжди ті о- обстріли літають, ракети на голову падають. Так для них це якась отдушина.
Як вони переживають поразки? Адже в такому віці поразка, ну, мабуть, больніше, ніж у дорослих.
Ну так, вони за- завжди переживають, ще й такі бо- болючі, завжди будуть і чорна, і біла полоса, і поразки, і ці. Ну, головне, щоб на поразках ми вчилися, а якщо перемагали, то вже за що того, що ми щось винесли з цієї поразки.
Які ви саме для себе ставите завдання? Адже дитячий футбол, він дуже амбіційний.
Грати, грати у гарний футбол, красивий, перемагати.
Яка в тебе футбольна мрія?
Грати за збірну.